Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про spelling конкурси і що це таке. Це канал Ukralien і це Євген. Я, коли перебував в Україні, мені було незрозуміло, як взагалі ці конкурси, ну, взагалі вони є і чому вони відбуваються. Саме чому? Давайте розберемося про останню новину, яку я побачив в мережі, і вирішив записати цей коротенький відос і взагалі поділитися інформацією для тих, хто не є в Канаді або в Америці, тому що інформація, вона дуже схожа саме для цих двох країн. 12-річний Брухат Сома виграв престижну премію конкурсу Scripps National Spelling Bee. І як саме він виграв? Він назвав 29 слів коректно, саме spelling, spelling, тобто по літерах, і виграв 50 тисяч доларів кешом. Саме так це відбувалося цього тижня, і це відбувалося у четвер. Давайте розбиратися, в чому проблема цих spelling конкурсів, або не проблема, як то кажуть. Система освіти у Канаді, я думаю, що в Америці так само, вона відрізняється від того, як ми звикли в Україні. Всі, мабуть, пам'ятають, хто вчився у молодших класах в Україні, як відбувається. Тобто ми спочатку вчимо літери, потім ми вчимо слоги. Ми вчимося читати по слогам, потім ми вчимося читати саме слова. Тобто ми розуміємо, що слово, воно складається зі деяких частин, і ці частини складаються з літер. Тобто у нас вже ми знаємо, як ці слова пишуться і як вони звучать. Тобто вони можуть звучати по одному, писатися по-іншому. І я пам'ятаю, що ми на уроках української мови, укрмови, ми завжди писали диктанти, диктанти, диктанти. Тобто ми не мали іншої змоги, тобто ми запам'ятовували, як слова пишуться, і ми створювали і читали і вірші, і доповіді, і твори. Тобто ми розуміли, як ці слова утворюються. Канада. Що відбувається? Мій середній ходить зараз у перший клас, закінчує перший клас. До цього він ходив у preschool. І він кожен день зараз у них програма саме тут у Вінніпезі. Я не знаю, як у інших школах, але в нашій школі така є програма. Тобто їм дають книжки читати. Вони їх мотивують читати. І це круто. Але як вони вчать? Давайте Подивимося. Тобто у моєї дитини є на кожен місяць, є chart, тобто на кожен день, тобто він, якщо читає щодня, там, наприклад, 15 хвилин вдома, він повинен замалювати там якусь, там, наприклад, травень — це квіточки. У лютому, коли був День Святого Валентина, це були сердечки. Там у січні, наприклад, це були сніжинки. Але, тобто, вони мотивують дітей, тобто, якщо ти прочитав — молодець, не прочитав, ну і це твій вибір, як то кажуть, тобто це не прям таке жорстке-жорстке домашнє завдання. Але вони мотивують розмовами, мотивують батьків, розказують для того, щоб діти читали. Ось моя дитина приносить ці книжечки, тобто там книжечки малесенькі, розпечаточки, тобто це на сторінок там 6-8, в залежності, там, де є зовсім мало тексту, буває так трошки тексту побільше, і вони, звісно, читають ці книжки у класі, і потім вони запам'ятовують, і вони приходять додому і також їх читають. Але що відбувається? Тобто моя дитина знає алфавіт, тобто він знає алфавіт, як читаються букви. Але вони не читають по слогам, як ми по частинам читали. Тобто вони запам'ятовують візуально, що це слово, наприклад, це слово sad. І він бачить це слово, і він його знає, як його читати. Sad. Тобто він, якщо розбирати по літерах, він його не скаже. Він запам'ятовує, як виглядає слово і як його читати на слух. Тобто він не розбирає його. І так всі слова. Наприклад, слово butterfly. Тобто є там картинка, і до цієї картинки вони до картинки прив'язують слово і розказують на слух. Тобто дитина бачить картинку, бачить, як виглядає ціле слово butterfly, метелик, і знає, як він звучить. Він бачить картинку, бачить слово повністю. Але як його спитати, наприклад, синочку, як пишеться butterfly? Він не скаже. Він не знає. Він знає, що о, оце велике слово, і воно так виглядає. Він не може його розібрати по словам. Він не зможе його так зробити. Але прочитати він його може. І він його може розказати. Але по літерах він вже не може це зробити. І це вже велика проблема. Тобто, ну, ви розумієте, це зовсім інше по-іншому, як нас навчають. Нас навчали знизу, їх навчають, грубо кажучи, зверху. Тобто нас ми розбирали з меншого до більшого, їх розбирають з більшого і все. До меншого не йде. Не йде. Тому різні світи, різне навчання, різні методики. Де краще, я не знаю. Якщо чесно, я перебуваючи і ви, ну, я виріс, так сказати, на українській школі, я розумію, що це розвиває мій мозок. І тут воно відбувається трошки по-іншому. Іде акцент на комунікації, на спорті, але Подивимося, як, що воно буде. Ще дуже цікава інформація відносно того, як діти пишуть, і пишуть вони взагалі. Вони не вчаться зараз, ну, у нашій школі. Я не можу сказати за всі школи Канади, але зараз за нашу школу. Тобто у мене старший навчається у сьомому класі, у середній навчається у першому класі, їх не вчать правопису. Тобто їх не вчать писати літери, тобто вони пишуть їх друковані літери. Тобто вони не можуть писати, як ми писали, окремо у нас були уроки на англійській, як ми писали, як пишуться літери, для того, щоб їх писати разом українською мовою, щоб писати диктанти. Тобто вони, якщо навіть щось пишуть, вони пишуть все тільки друкованими літерами. І в цьому питанні, мені здається, це проблема, тому що вони не можуть з'єднувати літери, не можуть швидко писати, але мотивація, як я розумію, школи і взагалі освітньої системи, що нащо їм писати, якщо є комп'ютери, є телефони, вони все друкують. Але приклад Японії, навіть дорослі, до дорослих на роботах приходять вчителі по каліграфії для того, щоб люди писали руками. Каліграфія. Для чого це? Це розвиває наш мозок, люди добрі. Це дуже важливо, щоб ми були розвинуті. Але, на жаль, нема. На жаль, на жаль. Тому, але це тільки одне питання відносно освіти. Є дуже багато плюсів в освіті Канади. Але це відео не про плюси. Це відео про те, що було. Тому, друзі, підписуйтеся на наш канал Ukralien, ставте лайчики, вподобаєчки і гарного вам дня! Не перемикаємо!